Уже увосьме у Луцьку традиційно напередодні Дня Незалежності України відбувається Міжнародний фестиваль літньої сеньйоріади «Спорт для всіх заради здоров'я». Цей захід організований Центром освіти «Університет третього віку» міста Луцька та Волинським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Об'єднує людей від п'ятдесяти років і старших, котрі люблять спорт і не уявляють життя без рухової активності, не дивлячись на вік.
До участі у фестивалі зголосилися двадцять команд з України, міста Суми, Полтава, Ірпінь, Трускавець. З Волині представлено дуже багато команд.
Оксана Степанюк зізнається, сюди приїжджають не лише позмагатись, а й за гарними емоціями. І щороку кількість команд не зменшується, незважаючи на війну.
Фестиваль є чудовим. Це один єдиний фестиваль на всю Україну, де змагаються люди поважного віку. Він називається «Сеньйоріада». Вони приїжджають за нагородами, за спілкуванням, за хорошими емоціями.
Przyjechałem z Polski, jestem przedstawicielem Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Łazach.
Приїхав з Польщі, представляю університет третього віку в Лазах, який співпрацює з університетом в Луцьку. Вже співпрацюємо вісім років. Разом розпочали ми цю олімпіаду. До Луцька приїжджаю з радістю. Щасливий, що можу тут бути з вами.
Do Łucka przyjeżdżam naprawdę szczęśliwy, że tutaj mogę być znowu z wami.
Фестиваль розпочався яскравим парадом команд-учасниць на стадіоні імені Віктора Завадського, що вийшли з власними прапорами та здобутими відзнаками. Після символічного запалення олімпійського вогню і вітальних промов гостей спортивного свята стартували змагання у різних дисциплінах.
Я приймаю участь в сеньоріаді від початку відкриття сеньоріади. Така атмосфера, що кажу, ждеш того серпня місяця, щоб знову побути, знайти своїх друзів, подивитися на результати, як ти рік пройшов, як ти змінилася, як твій результат. Я приймаю участь у штовханні ядра і шашки.
Дмитру Джусу дев'яносто один рік, проте охоче бере участь у багатьох змаганнях, заробляючи важливі очка своїй команді «Неспокійні серця».
Змагатись буду так. Біг шістдесят метрів, ядро скільки кину, універсальний спортсмен, як вийде, і ото я забув, як кидати дротики, і настольний теніс.
Найбільше учасників зібралось на легкоатлетичних доріжках. Тут змагаються на двох дистанціях – шістдесят та п'ятсот метрів. Першою у своєму забігу у групі п'ятдесят плюс фінішувала Ірина Пасічник з Ірпеня.
Перший раз брала участь в цих змаганнях, пробігла з шістдесят метрів одинадцять і сім. Думаю, що для мене це дуже шикарно.
Покращив свій минулорічний результат Вадим Сіваченко, який виступав у групі шістдесят плюс.
Personal best, кращий результат сезону в цьому році. Навіть краще, ніж у минулому році пробіг.
Бігайте на здоров'я, це дуже приємно і здорово.
За підсумком виступів учасників у різних видах переможцями сеньйоріади стали минулорічні чемпіони команда «Віннер» з Млинова Рівненської області. Вкотре свій успіх у спорті демонструє капітан команди Юрій Ляшук, який і цього разу став лідером у бігу на шістдесят метрів.
В цих змаганнях ми приймаємо участь з започаткування з сімнадцятого року. Я зазвичай біжу короткі дистанції. Колись було шістдесят двісті, сьогодні шістдесят п'ятсот. Ну, я біжу шістдесят, тому що спеціалізуюсь на спринті. Завжди вигравав перше місце. Я є чемпіоном України в своєму віці.
Друге місце вибороли господарі фестивалю – Центр освіти «Університет третього віку» міста Луцька. А бронзовими призерами стала команда з Ірпеня Київської області.
Сеньйоріада – це гарна традиція, яка повинна існувати попри все, адже вона про силу духу, вона про гарний приклад молодим поколінням, вона про те, що вік насправді лише у нас в голові. І ці люди, які приїжджають з різних куточків України і навіть з-за кордону до нас у Луцьк, показують власним прикладом, що життя насправді перемагає. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дані змагання, сеньйоріаду уже багато років і є незмінним її партнером. Адже розуміємо, що такі заходи надзвичайно важливі, вони і про патріотизм, вони і про гарний приклад, вони і про згуртованість нашої країни.
Енергійні та повні сил люди поважного віку власним прикладом доводять, що прагнення до самовдосконалення не має меж. І спорт – це не про вік, а про любов до життя та бажання залишатись молодими душею. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.